Мене звати Лідія Лукіна, мені майже сорок шість, і я прийшла е, з такої точки, тобто звільнилася з державної роботи, на якій я працювала е, більше як двадцять сім років на мінімальну заробітну плату. І я м, також е, ну, роки чотири в мережевому, але тоді заробляла там тисячу-дві тисячі гривень від сили, ну, на цьому бізнесі, і дуже важко мені було це. Е, Прийшла ж дуже з таким вигоранням великим, і, і, але надію все ж таки почати більше проявлятися як наставник з омолодження, як коуч холістичного підходу до здоров'я. І, ну, у мене були доходи практично рівні, ну, може не нулю, бо тому що ще щось могла продати, і, але от дуже мінімальні, скажімо так. Познайомилися, ну, я би сказала, що випадково, але випадковості не випадкові. Слухаю відклик своєї душі і завжди прошу послати мені тих людей, які можуть мені допомогти. І тут я, ну, я прийшла отак чисто, ну, зразу до Зоряни і записалася на курс «Шлях реалізації», тому що я розуміла, що я самостійно не вигребу. Тобто я, ну, цілий травень-червень, тобто я розрахувалася якраз в травні вже не працювала в червні, і я, ну, хотілося лежати цілий день, нічого не робити, і це було, ну, дійсно важко. Не знала, куди себе подіти. Але от я все ж таки виконувала ці практики, була присутньою на всіх вебінарах і на зустрічах, ну, майже на всіх, скажімо так. Е, старалася виконувати домашні завдання, не всі, зразу кажу, тому що я не є з тих відмінниць, які там всі виконують, але все рівно ще мушу подивитися де, деякі про гроші, дуже цікаві вебінари, ще теж не дивилася. І в мене сумніви в собі завжди були, тому чи я справлюся, чи я не є якийсь там е, знавець іменно по техніці. Хтось там на комп'ютерах може зробити дуже то все легко, якийсь вебінар записати, ще щось. Для мене це було найважче, оце розібратися в цій техніці, і я знаю, що це ще впереді, але все рівно я в червні запустила свій міні-курс по самомасажу. Скільки прийшло людей, стільки прийшло, але в липні я вже почала його продавати в записі, як і своє наставництво, як і яке буде ще тільки в серпні, після десь сімнадцятого числа, іменно по омолодженню, по оновленню. Ну, е, і також почала навіть продавати ті програми, які в мене були в записі ще з минулого року. Тобто почала робити розбори, я розуміла, що особисто мені, щоб пропрацювати того самозванця, потрібно е, щось давати людям. Я почала робити ось ці безкоштовні набори через силу, не через силу, боялась, не боялась. Але це мені дуже багато. От комусь прийшли одні дії в практиках зробити, мені прийшла така дія зробити в практиці.
Так, саме так.
І
От е, тут момент скажу якраз оце, що немає однакових, от немає одинакових. Клас, клас. Угу.
Та, і тому, е, я, е, в липні вже, якраз це було закінчення курсу, я, ну, е, ага, хтось там мені триста гривень, хтось п'ятсот, хтось ще, і, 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 і Зоряна вчила нас, е, що гроші можуть приходити кожного дня. І ми там робили також таку практику, і я собі записувала, е, в мене було за липень більше, мабуть, м, десяти переводів. Це були і такі мінімальні переводи. Е, також я кажу, що по триста по, за мої міні-продукти. Е, я підняла ціну на свій курс вдвічі, бо раніше за триста я себе знецінювала.
Клас.
А тепер я продавала його в записі за шістсот і продаю. І я порахувала, я за липень, е, отримала, м, дванадцять з половиною тисяч гривень. Ну, тобто різниця дуже велика. Я не рахую за ті гроші, що давав мені чоловік на проживання, на квартиру і так далі.
Браво.
Е, це я рахую ці кошти, які, ну, от, особисто я заробила. І я знаю, що це ще все попереду, що, зв-, звісно, е, потрібно, е, робити. Але я вже пропланувала своє життя, писала цілі, правильно пи-, пишу цілі, коли пишу, коли не, не пишу, але от, е, відчуваю глибоку вдячність якраз до Зоряни, що вона, е, такими, е, деколи жорсткими словами, е, говорила до нас, але це нам потрібно було. От, тобто це, це, це було дуже потрібно, мені такий чарівний пенділь, може, от кому цей пенділь потрібно, бо на роботі ми за двадцять сім років привикли, що нами керують, а тут треба керувати само, самому своїм життям, м, виходити з того стану жертву. Е, в-, я вже тільки зараз починаю виходити в стан творця і завжди прошу тих людей, які мені підкажуть і допоможуть, і тому ось так завжди знаходяться ті люди, які довіряють мені, е, в своїх розборах. Е, ну, тобто я проводила і за двісті гривень, е, я кажу, м, хочете подякувати мені за це, будь ласка, можу скинути. А, і ще саме основне, що вже трапилося після закінчення курсу і після, е, ну, м, я відкрила приватного підприємця. Тобто я розуміла, що, е, я, щоб, щоб, ну, щоб я не боялася отримувати більші, щоб для розширення, мені так само от прийшла така дія, що для розширення мені все ж таки прийти, е, потрібно відкрити приватного підприємця, я тоді не буду боятися, що мені заплатять і п'ять тисяч гривень за своє, а не просто якісь там двісті-триста гривень.
Клас.
Тобто, ну, от, е, тому, е, я відкрила нещодавно, ну, кілька днів тому ФОП, е, дякую подрузі, яка мені допомагала. І, звісно, завжди кажу, приходять, е, ті люди, яких ви просите, якщо віриш, е, в себе. Звичайно, я собі ставила там такі цілі захмарні, але я розумію, що, ну, мого фінансового розши-, ну, мислення на той момент не було достатньо, щоб при-, приходити такі гроші. Тепер я вже відкрила ФОПа і готова до ще більших коштів. І вірю, що вони прийдуть.
Клас.
Клас, клас. Лідія, дуже-дуже дякую. Дякую, насправді, от, е, вітаю тут е, для тебе. Я от розумію, в мене теж таке було в кінці двадцять третього року після звільнення, так, все знайоме, що ви круті, класні результати, це лише початок, насправді це лише початок, вау, <laughs> такі сміливі рішення, дії, вогники. Так, а, ну давайте вогники, сердечка, от підтримуємо Лідію.
Дякую.
Лідія, я насправді дуже пишаюся, це дуже класно. Я знаю, ти мені вчора написала про ФОПа, і це, це супер, і я завжди за те, щоб це все було офіційно. А, так, в презентації не було за карму, але я е, працюю і керуюся законами карми, так, щоб взагалі просто було розуміння. От, і, ну, що я скажу? Я щаслива. Я дуже щаслива, тому що я пам'ятаю, коли прийшла Лідія, і це було, це, ви не повірите, це реально було як в казці, тому що понеділок, понеділок, я так дуже добре пам'ятаю той день, <laughs> тому що в понеділок ми зустрілись на розборах, вівторок вона була звільнена з роботи, і вівторок розпочиналася перша зустріч, здається, яка така була на курсі, що це, типу такого. І от отак, тобто два дні, два знайомства, і отакий у нас відбувся меч. І от отакі в нас сьогодні класні, реально, ну, реально класні результати. Тобто, і що я хочу тут сказати? Дивіться, а, от як Лідія гарно сказала, спочатку я писала цілі, так, тобто оці, як ми там з розуму, от е, хочу того, того, там вийти, на, наприклад, там, на дохід дві тисячі, так, але от про цю ємність, про це от проживання, так, тобто, але що є зараз, Лідія? Є е, продуктова лінійка, так, тобто є розуміння, куди я рухаюся, є продажі, ну, тобто, я не знаю, там з тисячі, з дві тисячі гривень, скажіть, от як вам результат от, вийти на, на дванадцять тисяч гривень, тобто, і тут не про те, тобто чоловік нехай, ну, тобто нехай допомагає, в чому, тут не, для чого одразу, це, знаєте, я сама і так далі. Це, ну, все класно, не треба, не, ну, це також жінки зразу думають, що якщо я виростаю, треба чоловік.
Ні, я, я завжди беру, я завжди з тих людей, що, ну, приймаю любі кошти і дякую за це.
Так, супер, супер.
І, е, знаю, що світ ізобільний. І ще хочу сказати, що також мене запросили, е, виступити перед спільнотою, де більше ніж сто людей, і мій телеграм-канал, ну, мав тридцять людей, наприклад, про омолодження.
Клас.
Е, зараз більше шістдесяти шести, ну, тобто щ-, також вдвічі, тобто люди приходили і звідти, і звідти.
Супер.
Тобто я просила просто там, е, поставити, е, повідомлення, чи що я запрошую на безкоштовні розбори людей, е, в різних там групах, ще не до всіх, звісно, писала, але в одну таку.
Угу.
І мені дозволили просто навіть провести один урок про омолодження, а давай, якщо ти хочеш, давай проявляйся. І було страшно, звісно, але я навіть і проводила із чоловіками розбори, що, е, ну, до того одним, правда?
Клас.
Е, того я не робила.
Угу.
І я виходила з тої зони комфорту, тому що я можу порадити, наприклад, по здоров'ю, по омолодженню, по харчуванню, по масажу.
Угу.
Я є продуктом свого продукту і, е, от розказую, м, ну, те, що мені подобається.
Але почала, по крайній мірі, більше проявлятися.
Супер.
І я. Оцей самозванець пропрацьовувався дуже так, скажімо, жорстко на курсі.
От, е, от, е, що... Та, та, але, але що відбулося? Ну, тобто ми пропрацювали самозванця, так, і от зараз е, виросли, е, ну, я не знаю, скільки це виходить, х сім, х десять, та, в доході, і насправді,
Щось навіть плюс-мінус. Я не могла точно порахувати, тому що я не, як потрапити до мене на, е, на омолодження, дивіться, в мене Лукіна Лідія, е, Інстаграм, е, є, е, е, в Інстаграмі, ну, так і пропишете, наставник з омолодження, пишіть мені в приват, е, і там є в шапці профілю мій канал, до речі, ну, також можна, я не знаю, як можна в Зумі поділитися, але, е, ну, Інстаграм.
от, пишете, напишете тут е, свій інстаграм, і хто захоче, е, долучайтесь. От, бачите, от дивіться, от вам приклад самозванця. Так, ось, ось, е, дивіться, людина, яка просто, ну, от коли е, прийшла, дякую, дякую, Лідія, величезне дякую, дуже-дуже приємно, чесно, дуже радію, от е, всі ці вогники, всі ці сердечка, от вже Марія йде на це, це просто неймовірно. І е, от дивіться, тобто є робота така хард, а, а є отак от покроково, тобто крок за кроком, так, і свідомо. Про що це? Тут не про надриви, так, а от направду про усвідомлення. Коли нам, коли Лідія прийшла, тобто от те, що вона розповідає, це направду було в тому е, моменті, коли, а як далі? Тобто вона прийшла, вона мала певну базу знань, тобто я не кажу, що, але там щось починала, там щось починала. І ну ось от результат, коли вже сьогодні у нас є ФОП, так. Так, я дякую, я щиро дякую вам, усім, усім просто за вогники, за підтримку. І ну що, полетіли далі, так? А, так, отже, зрозуміло, розібралися. Я дуже рада, що більшість із вас йде зі стану е, достатку, і це є дуже-дуже свідомо. І направду, чим більше ви будете йти зі стану достатку, тим більше ви будете е, е, насправді рости і насправді примножувати. От.